Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадаю, що цей курс розрахований на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації. Як завжди, з вами я, Микола Ілінов, та Тетяна Романенко, фінансові експерти спільноти Upravbud. Ми продовжуємо ділитися з вами лайфхаками, і сьогодні ми поговоримо про те, як спланувати покупку дорогих речей. Купівля дорогих речей дуже часто є проблемою для багатьох людей. Вони довго мріють про дорогу покупку, але зрозумівши, що грошей так і не вистачає, вони обирають кредит. Як брати корисні кредити, ми вже з вами говорили на попередніх заняттях. І показували, що таке корисний кредит, що таке шкідливий кредит. Але як можна купити дорогу річ, не користуючись кредитами? Для початку давайте зрозуміємо одну просту річ. Якщо ви вважаєте, що платіж по кредиту не створить зайвого навантаження на ваш сімейний бюджет, то аналогічна сума, якщо ви будете відкладати на депозитний рахунок, теж не створить зайвого навантаження на ваш сімейний бюджет. Але чому люди так часто обирають кредит? Коли я спілкуюся з людьми, які вирішили купити дорогу річ через кредитування, вони кажуть, що я обрав кредит, тому що коли я знаю, що кожного місяця, наприклад, там 25 числа, я повинен повернути банку гроші, то я спочатку відкладаю ці гроші на повернення кредиту, а вже решту грошей, яка у мене залишається, залишаю собі на своє життя, тобто на свої щоденні потреби. То виходить таким чином, що ми використовуємо банк як некого такого коуча, який постійно вам нагадує: шановний, тобі треба заплатити гроші. А так навіщо нам такий коуч? Це ж, ми повинні розуміти, це не безкоштовно. Окрім того платежу, який ви платите, банк собі бере ще окремо відсотки, а в деяких випадках і комісії та страховки. Але якщо таку ж саму суму ви будете відкладати на депозит, то вже банк вам буде платити відсотки за те, що ви є таким слухняним клієнтом, який без всякого нагадування самостійно відкладає гроші на свою мрію, на свою якусь ціль.
Отже, основні поради для накопичення грошей наступні. По-перше, сплануйте, через який термін ви хочете отримати цю річ. Зрозуміло, що хочеться вже на вчора, але У нас багато речей, що нам постійно хочеться, і нам доводиться обирати між ними, яка буде черга, який пріоритет і що нам буде потрібніше. По-друге, коли ви визначилися, для якої коштовної речі вам треба накопичити грошей, коли ви визначилися з терміном, через скільки ви очікуєте купити таку річ, то тоді просто розрахувати, яку кількість грошей щомісячно вам потрібно відкладати. Наприклад, ви хочете зробити ремонт в своїй квартирі, в якій проживаєте, але не зараз, а трошки заздалегідь підготуватися. Наприклад, ви думаєте, що він буде коштувати 100 тисяч гривень. І хотілося б вже за 3 роки бути з ремонтом, ще може почекати, але ви плануєте трошки наперед. То ми беремо суму 100 тисяч, ділимо на 36 місяців, це 3 роки, і виходить, що у нас щомісяця нам треба відкладати 2778 гривень. З одного боку, ми розуміємо, що за 3 роки цю суму, поки ми будемо накопичувати, інфляція з'їсть якусь частину грошей. Можливо, буде здорожчання стройматеріалів, які ми хотіли би використовувати для ремонту. Але у нас зараз все одно не вистачає повної суми для того, щоб зробити такий ремонт, як хочеться. То ми будемо з вами відкладати. Ми можемо використовувати депозит для того, щоб накопичувати та зберігати суму, яку ми будемо збирати для нашого майбутнього ремонту. То наступний крок 3 буде такий: відкрити в банку депозит на термін 3-6 місяців, не на 3 роки, а на 3-6 місяців. Треба подивитися зараз, яка ситуація на банківському ринку, на який термін банк буде пропонувати цікаві відсотки. Ну, наприклад, зараз, якщо це зробити, то може бути цікаво там, на 6 місяців. Треба подивитися. Обов'язково зверніть увагу, щоб була можливість поповнення депозиту. Чому? Тому що ви будете накопичувати, ви будете щомісячно поповнювати свій депозит. І добре, якщо відсотки будуть за капіталізацією збільшуватися. В той самий час не дуже довгий період, там 6-9 місяців, якщо ви будете обирати для себе такий договір, він вам дасть можливість скористатися вашими грошима трошки раніше. Раптом у вас буде достатньо грошей або будуть якісь додаткові надходження доходу і ви зможете розпочати свій запланований ремонт трошки раніше, то тоді по закінченню депозиту ви можете використати ту суму, яка у вас є. Якщо ні, то кожні 3-6 місяців, коли буде закінчуватися ваш договір депозитний, ви будете продовжувати на наступний період, який забажаєте або який будете там, розраховувати як за потрібне. І може бути ще така опція, якщо у вас буде можливість відкладати більше, ніж за нашим розрахунком вийшло 2778 гривень в місяць, то ви зможете цю суму зібрати скоріше. Або може бути варіант, що ви вирішите робити не весь комплекс ремонтних робіт, а поступово, частково спочатку якусь одну частину ремонту, на яку вам достатньо буде зібрати кошти якраз за ці 6-9 місяців, поки у вас буде відкритий цей депозитний договір, і вже почати. А на наступний етап ремонту ви будете продовжувати збирати кошти для того, щоб зробити так, як ви запланували. Звертаємо вашу увагу, що саме такий підхід, саме така порада по збиранню грошей на ремонт може бути корисна, якщо ви вже живете в квартирі, яка має старий ремонт, і вам хочеться щось змінити і хочеться оновити, ну або дійсно вже потребує, настільки застарів ремонт, що потребує осучаснення. Але якщо, наприклад, ви переїхали в нову квартиру, купили квартиру від забудовника, в якій взагалі немає ніякого ремонту, і ви ще живете в орендованій квартирі, то чекати, поки у вас зберуться гроші для вашого ремонту, це не буде вигідно. Бо ви ж паралельно будете сплачувати і за нове житло, і за те житло, в якому проживаєте, і ще щось відкладати на свій майбутній ремонт. То тоді буде корисним ознайомитися з кредитними умовами, які банки пропонують, взяти гроші в кредит, зробити ремонт, переїхати, і за рахунок того, що ви вже не будете сплачувати додаткові кошти за оренду квартири, в якій ви жили раніше, ви зможете таким чином своєчасно погашати кредит, який ви взяли на ремонт свого помешкання.
Дякую, Тетяна. А зараз я вам розкажу власний приклад. Всі дорогі покупки я розділяю на дві категорії. Перша категорія – це ті покупки, де я розумію, коли мені потрібно будуть гроші на здійснення там моїх мрій або на здійснення тих покупок. Наприклад, в січні місяці ми плануємо з родиною їхати в відпустку в липні або в серпні. Ми приблизно розуміємо, скільки на це треба буде грошей. І ми починаємо збирати ці гроші поступово протягом 6-7 місяців. Таким чином ми відкриваємо рахунок депозитний і накопичуємо туди гроші, розуміючи, що, наприклад, в липні або в серпні нам треба буде їхати відпочивати, ці гроші нам знадобляться. Або ми плануємо купити якісь дорогі подарунки на дні народження там дітям. Ми точно знаємо, коли ці дні народження, і ми поступово збираємо ці гроші для того, щоб потім не навантажувати сімейний бюджет саме в той місяць, коли день народження. Тут ми можемо точно визначити, який нам треба депозит, тобто на який термін, і визначаємо, просто обираємо з депозитів, які є в наявності в банках, по якому з них буде найбільша відсоткова ставка. Ну, для того, щоб не просто зібрати, а трохи що там заробити або компенсувати там частину інфляції, яка є в країні. Але є речі, які ми не можемо точно спланувати. Наприклад, ми точно знаємо з вами, всі знаємо, що холодильник наш, який у нас є в нашій родині, в нашій квартирі, він рано чи пізно зламається. Коли це буде, ми не знаємо, але ми точно знаємо, що це рано чи пізно настане. І ми починаємо збирати гроші на цей холодильник поступово. Скільки ми будемо збирати? Ну, можна обрати дві таких системи, як спланувати. Перше, ми можемо просто взяти гарантію, яка надається на цей холодильник, наприклад, 5 років виробник надає, і протягом 5 років збирати цю суму. Тобто у нас є якась там вартість цього холодильника, ми поділили на 60 місяців, тобто на 5 років, і поступово збираємо цю суму. Можна взяти, наприклад, почитати в інтернеті, скільки аналогічних холодильників працюють, то так, щоб точно гарантовано із досвіду людей, які вже купували. Наприклад, це може бути 10 років. Ми знов-таки розділяємо цю суму, яку нам треба зібрати, на 10 років, і протягом 10 років збираємо. Якщо так сталося, що ми вже цю суму зібрали, а холодильник наш продовжує працювати, ну це добре. Це означає, що потім, коли він все ж таки поламається рано чи пізно, да, ми можемо купити або більш дорогий холодильник, там більш якісний, або ми можемо купити такий же, а оцю решту грошей, яка у нас назбиралась більше, ми можемо використати на якісь інші речі, на якісь інші покупки. Я думаю, що у кожного з нас таких бажань, таких покупок дуже багато. Таким чином, я планую купівлю от таких дорогих речей.
Практичне завдання. Що треба зробити після сьогоднішнього нашого уроку?
Спочатку обговоріть вдома на сімейній нараді, що би ви хотіли купити, або на що треба витратити гроші. Наприклад, на період найближчих 12-36 місяців, тобто на 1-3 роки, це вважається середньостроковим плануванням. Так, ми розуміємо, що зараз складні часи невизначеності, але життя продовжується навіть в таких умовах. Діти будуть поступати в вузи і треба буде сплачувати їм за навчання. Люди будуть одружуватися, і це чудово, і це прекрасно, але це також буде вимагати якихось додаткових коштів. Техніка може ламатися, і її треба буде оновлювати і купувати нову. Пошкоджене житло треба буде ремонтувати, тому що ми продовжуємо жити і треба буде наводити лад. То пригадайте всі свої побажання, обговоріть це в родинному колі, запишіть все, що треба. Не бійтеся написати навіть свої такі заповітніші мрії, чого хочеться, і ви думаєте зараз, що це неможливо. Нехай це буде в ваших планах. Напишіть, подумайте, обговоріть з родиною, що буде в найпершій черзі, на що ви будете збирати гроші, а що може ще трошки почекати. Коли ви вирішите, яка з цих спланованих цілей того, що вам хочеться досягати, буде найбільш пріоритетніша, то саме на цю ціль можна розпочинати накопичення грошей. Наприклад, якщо ви захочете збирати гроші на навчання дитині, або на нове авто, або на ремонт квартири, або на покупку меблів, враховуйте те, що ці цілі можуть досягатися в різний час. Тобто дитина може піти навчатися ще через декілька років, в залежності від того, який вік у вашої дитини. Меблі, можливо, треба буде уже ось-ось замінити. А нове авто може ще почекати, а може і не почекати. То розподіліть, на які цілі, скільки треба років, Що ви будете накопичувати в першу чергу? Чи може якась ціль трошки почекати? В якому розмірі, в залежності від того, скільки грошей ви зараз маєте, ви можете відкладати. Чи потрібно відкрити депозит і які умови депозитів зараз для того, щоб розрахувати, там, примірно, яка сума відсотків буде додаватися до вашої основної суми, яку ви плануєте відкласти собі для досягнення вашої цілі. Напишіть нам приклади. Нам дуже цікаво, які у вас пріоритети бувають при накопиченні коштів на дорогі речі. Ситуації різні, фінансові цілі також різні. І ми наголошуємо ще раз, для кожної окремої родини буде своя окрема ситуація і свій рецепт, яку з фінансових цілей треба буде досягати в першу чергу. Поділіться з нами в коментарях.
Дякую, Тетяна. Отже, сьогодні ми говорили про те, як зробити накопичення на дорогі покупки. А на наступному уроці ми будемо говорити про те, як правильно використовувати акції, бонуси, кешбеки та інші спеціальні програми для того, щоб більш ефективно використовувати ваш сімейний бюджет. Пишіть нам в коментарях, задавайте питання, і ми обов'язково на них відповімо на нашому найближчому стрімі. Дякую всім, до зустрічі на наступному уроці.